Першу половину свого життя я був скептиком. Мене цікавили історії про привидів, але я в них не вірив. Для мене було дивно, що зі мною ніколи не траплялось те, що здавалось таким звичним, як різні паранормальні знаки або присутність. Я також не знав нікого, хто бачив привидів чи щось незвичне. Переїзд. У вересні дві тисячі третього року я переїхав у маленьку однокімнатну квартиру на Мелроуз-стріт. Будівля чотири плюс один була досить чистою та сучасною. Коли стрес від переїзду розвіявся, я зрозумів, що в квартирі щось не так. Атмосфера була близькою до моторошної, але не співпадала з нею. Скільки я не переставляв меблі та не додавав нових речей, я не міг зробити так, щоб там було комфортно. Навпаки, моя попередня квартира з бідно мебльованою студією та ліжком, де замість матрацу був надувний, відчувалась дуже по-домашньому. Також мені часто здавалось, що хтось спостерігає за мною. Вікна моєї квартири виходили на відкритий паркувальний майданчик, а навпроти моїх вікон були вікна іншої квартири, тому я приписав це відчуття вікнам навпроти і тримав жалюзі та вікна закритими. Це не допомагало, але я продовжував говорити собі, що проблема у вікнах. Наступного місяця моя дівчина та її кішка переїхали до мене. Ще через місяць ми взяли ще одного кота. Між моєю дівчиною, котами та моїм останнім курсом коледжу я часто був зайнятий. А от коти, у яких було вдосталь вільного часу, часто пильно дивились на випадкові місця біля стелі чи стін, на місця, де немає павуків чи комах, таким чином, щоб це вказувало на цілеспрямований інтерес, а не на гру чи цікавість. Я виріс з кількома котами і знав, що вони не дивляться на випадкові місця без причини. Вони, напевне, чули сусідів зверху, казав я собі щоразу. Влітку дві тисячі четвертого року, коли коледж був уже позаду, я часто засиджувався допізна, зависаючи в інтернеті. Моя дівчина працювала до пізнього вечора, тому майже завжди лягала об одинадцятій вечора.
Я ж, як нічна сова, часто не спав до першої-другої ночі. У цей час відчуття того, що за мною спостерігають, посилювалось, аж поки не поглинало мене повністю. Я часто озирався назад, але щоразу нічого не бачив. Коти завжди спали у цей час, і моя дівчина мирно сопіла у спальні. Перше зіткнення. Одного вечора на початку осені дві тисячі четвертого року я пішов спати після того, як знову просидів в інтернеті допізна. Якийсь час я лежав і чекав, доки до мене приєднаються коти. Один із них завжди так робив, і поки у мене не було кота, який би лежав поруч і муркотів, я не міг заснути. Я чекав. Довго чекав. Нічого. Нарешті я сів у ліжку і визирнув у відчинені двері, сподіваючись, що побачу одного із котів. Зі свого ліжка я міг бачити короткий коридор і частину кухні. На той час мої очі вже добре звикли до темряви, а навколишнє міське світло, що проникало крізь вікна, освітлювало квартиру достатньо, щоб я міг усе бачити. Коли я зосередився на меблях в обідній зоні, то зрозумів, що там є щось дивне. Там була велика чорна тінь, близько двох метрів заввишки, і вона мала розпливчасту, безвиразну форму голови, плечей та тулуба, а решта силуету була як дим. Він завис приблизно в тридцяти сантиметрах над підлогою. Це був найглибший чорний колір, який я коли-небудь бачив, чорніший за чорний, і його темрява бентежила мене. Я не міг повірити в те, що бачу, мені хотілося краще роздивитись його, тому я нахилився вперед і пильно придивився до нього. Коли я це зробив, мені здалося, що силует відчув мій погляд. І коли він повернувся, я помітив дві речі. Він дивився у вікна вітальні до того, як я нахилився вперед, і в нього були червоні очі. Вони мали форму великого мигдалю і були яскраво червоного кольору. Вони не світились, але їх було добре видно в темряві. Коли чорна маса повернулась до мене, моя цікавість перетворилась на тваринний страх. Раптом я відчув, ніби я безпомічна здобич, і жахливий хижак щойно помітив мене. Я завмер, і в цю ж секунду він кинувся до мене через двері спальні. Мої інстинкти взяли гору, і я пірнув під ковдру та обійняв дівчину, прикриваючи її собою. Тоді мені здавалось, що це все, на що я був спроможний. Я очікував, що зараз щось гострими кігтями проріже ковдру та розшматує мене, але нічого не сталося. Я залишався там стільки, скільки міг. Зрештою, я більше не міг не дихати, тож визирнув назовні і коли нічого не побачив, глибоко вдихнув, мало не закашлюючись.
Весь наступний день я провів, думаючи про ту ніч. Я не міг перестати відтворювати цей випадок у своїй пам'яті. Записав все, що трапилось, щоб не забути жодних подробиць. Хоча я вже тоді знав, що це те, що залишиться зі мною на все життя. І все ж, мій мозок скептика намагався все це пояснити. Цього не могло статись, можливо, це був просто жахливий сон. Я починав думати, що схожу з розуму, можливо, стрес після закінчення коледжу так вплинув на мене. В той час я був у пошуку роботи, але не надто переймався, коли не міг її знайти, адже зараз я насолоджувався перервою після чотирьох років навчання у коледжі. І все ж, стрес може бути таким підступним, чи не так? На мить я все ж подумав, що бачив привида, але швидко відкинув цю думку. Усі історії про привидів, які я читав, описували їх як тонкі, майже прозорі білі сутності, жінки у вікторіанських сукнях або солдати часів громадянської війни. Чорна маса зовсім не була схожа на жодну з тих сутностей, і я ніяк не міг зрозуміти, чому у цієї сутності були такі моторошні червоні очі. Якщо ця штука була привидом, вона не мала жодної чарівності старих духів, про яких я читав. Воно було прямо з жаху, кошмару, про який ніхто ніколи не писав. Я читав багато оповідань, міфів та міських легенд, та ніколи раніше я не читав нічого, де б привид або чудовисько були віддалено схожими на це. Тоді мені по-справжньому стало лячно. Друге зіткнення. Минуло кілька місяців, і я більше не стикався з чорним силуетом. Я прийняв цей досвід і відкинув його, як одноразовий побічний продукт відкладеного стресу в коледжі. Одного разу пізно ввечері я сидів за комп'ютером, коли у мене виникло відчуття, що хтось дивиться на мене ззаду. Мій комп'ютер виходив на один кут вітальні, а котячий куток був з іншої сторони. Позаду був короткий коридор, який вів до спальні та ванної кімнати. Я, як і завжди, обернувся і помітив, як моя дівчина визирає з-за рогу. Вона тримала обидві руки на краю кута, а голова була повністю набік, тому я бачив лише маківку та очі. Це було так дивно і несподівано, особливо тому, що вона спала вже кілька годин. Я подумав, що вона вирішила наді мною пожартувати, тож підскочив і помчав дорогу. Там було порожньо. Двері спальні були прямо за рогом, і вони були зачинені. У нас була маленька квартира, тож вона не могла так швидко пірнути назад у спальню, не зачинивши двері.
Я різко відчинив двері і увімкнув світло, готовий спіймати її на гарячому. Вона була під ковдрою, в стані абсолютного спокою, та важко дихала, як і зазвичай. Що трапилось? Нічого, я сказав і підійшов до неї, цілуючи в лоб. Її обличчя було млявим та з відбитками білизни, вона явно була у глибокому сні. Якусь мить я стояв, повністю спантеличений. Я знаю, що бачив. Я також розумів, що моя дівчина, яка серйозно ставиться до сну та навіть не встає вночі у туалет, ніколи не встане з ліжка посеред ночі, щоб просто пожартувати наді мною. У своїй голові я вже пов'язував усі ці події з тим чорним силуетом. Третє зіткнення. Це була зима дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого років. Одного з вечорів я лягав спати і, як зазвичай, чекав на кішку. Я ліг у ліжко і трохи почекав, потім сів. Як і в першому випадку, у квартирі було темно, але я добре бачив завдяки вуличному світлу, яке проникало крізь жалюзі. Я побачив, як маленька фігура низько над землею ввійшла у спальню. Вона була розміром із кота, та за формою теж нагадувала кота, але замість того, щоб підійти до узголів'я ліжка, як зазвичай робили мої коти, він підійшов до підніжжя. Зовсім не думаючи, я поповз на колінах по ліжку, поки не опинився біля підніжжя. Я поглажу кота, і він зрозуміє, що час припинити гратись і йти спати, подумав я. Але коли я потягнувся до нього, то зрозумів, що кіт був дуже чорний, чорніший за чорний, і незважаючи на те, що світло було досить сильним, щоб я міг побачити волокна килима, у цього кота не було жодних рис і блиску на його шерсті. Він був глибокий, матово-чорний, і його форма була хмарною, наче туман намагався створити з себе котячу форму. З двох моїх котів один був світло-помаранчевим, а інший був переважно білим, обоє були короткошерстні. Можу поклястись, це був не кіт. Я відсахнувся назад, повільно відповз до узголів'я ліжка і пірнув під ковдру. Я не боявся, просто був шокований. Знову я був збентежений побаченим. Останнє зіткнення. Одного вечора навесні дві тисячі п'ятого року я сидів на ліжку і розмовляв з дівчиною. Я почав працювати повний робочий день, тож лягав спати з нею щовечора. Лампи в нашій спальні горіли, але врешті квартири було темно. Розмовляючи зі мною, вона дивилась на мене і на двері спальні. Раптом вона зупинилась на півслові і почала уважно дивитися на щось позаду мене. Дівчина виглядала спантеличеною. Я прослідкував за її поглядом, але нічого не побачив.
Як і завжди, там був порожній коридор та кухня. Що ти бачила? Я не забув свій попередній досвід, і про все, що трапилось, я розповів дівчині. Але вона не цікавилась тематикою паранормального, тому була налаштована скептично. Вона вислухала мій досвід, але не мала що сказати. А я міг тільки уявити, що вона думає про все це і про мене. Нічого, сказала вона. Я знав, що вона щось бачила, тому наполіг, щоб вона розповіла мені. Нарешті дівчина сказала, що їй здалось, начебто вона бачить тінь, що рухається кухнею. Сказала мені, що тінь йшла з кухні до вітальні та перекрила великий чорно-білий плакат на стіні. Я зайшов на кухню та нічого не побачив, але я знав, що моя дівчина нарешті теж побачила цю сутність. Деякий час по тому. З того часу у нас не було інших зустрічей, але я продовжував відчувати, що за мною спостерігають час від часу. Тому влітку дві тисячі п'ятого року ми переїхали з цієї квартири у квартиру в старому будинку тисяча вісімсот сімдесятого року. Незважаючи на вік нового помешкання, воно було фантастичним і дуже комфортним порівняно з квартирою, яку ми залишили. З мене наче зняло невидимий тягар. Лише приблизно в дві тисячі десятому році я почав приймати той факт, що жив у квартирі з привидами. Коли я прийняв це, воно було схоже на перемикач світла. Я дізнавався якомога більше про паранормальні явища, зв'язався з Чикагською групою дослідження паранормальних явищ і поставив головному досліднику численні запитання про свій досвід. Також зв'язався з Чикагським історичним товариством і з їхньою допомогою зміг дослідити історію власності, на якій знаходився житловий будинок. Нічого особливого я не знайшов, але процес дослідження задовольнив мій інтерес. Я також зв'язувався з компанією, яка володіла цим будинком, і питав їх, чи хтось повідомляв або скаржився на щось, пов'язане з паранормальними явищами. Я подумав, що в гіршому випадку мені не дадуть відповіді, але вони сказали, що перевірять у головному офісі та зв'яжуться зі мною. Через кілька днів вони відповіли. Мені сказали, що вони знали про ситуацію, але не мали жодних повідомлень про дивну активність уже кілька років. Я намагався розпитати їх більше, але відповіді не отримав. З того часу я навмисно ставив себе в схожі ситуації та відвідував відомі та не дуже містичні місця, щоб знову стати свідком чогось паранормального. Частина мене сподівалась відтворити те, що я пережив, незважаючи на те, що я дізнаюсь все більше і більше про інші сфери, моя логічна частина ненаситна, і мій пошук знань триває. Хоча та перша зустріч налякала мене до півсмерті, тепер я вдячний за неї, адже вона відкрила мій розум для нових світів.